Сухопутні війська буквально нещодавно змушені були відреагувати на уже кілька нападів за останні дні про те, що українцям загрожує до восьми років тюрми за перешкоджання роботі Т Ц К. Це стосується погроз, морального тиску, застосування фізичної сили, пошкодження автомобілів. Адже таких зараз випадків перешкоджання роботі дійсно побільшало. Тож, чому довелося, чому Т Ц К і аж сухопутним військам довелося пояснювати, що існує взагалі-то кримінальна відповідальність? Бо спочатку відзначився Кременчук, група хлопців напали з прутом на авто Т Ц К, били його і ногами, і цим прутом. Потім писали по телеграм-каналах, що нібито Т Ц К повалили хлопця на велосипеді, на допомогу прийшли інші чоловіки, і потім зав'язалася бійка. Все можливо, насправді, дійсно можливо все. Але це взагалі не той метод і не той варіант для країни у війні. Тож, пізніше, досить оперативно, до речі, обласний Т Ц К Полтавщини відзвітував, що двох із семи нападників на військовослужбовців взяли під варту. Вони також припустили, що це був спланований напад, і правоохоронці навіть розслідують зв'язок із російськими спецслужбами.